Вітаю! Пропоную зробити просту, коротку арт-терапевтичну вправу, яка допоможе вам знайти внутрішні опори і визначитися, на що в собі можна спертися, щоб подолати одну або низку непростих ситуацій в житті. Інвентар для роботи дуже простий, це аркуш паперу формату а чотири біленький і кольорові олівці. На аркуші посередині намалюйте квітку з досить великою серцевинкою і сім пелюстків для неї. Зараз покажу, як це має бути. У вас має бути отака заготовка будь-яким кольором. Тепер подумайте про одну ситуацію чи а, а, череду ситуацій, якусь а, велику життєву проблему, в якій ви знаходитесь і з якою б ви хотіли знайти а, вихід, або просто відчувати себе в цій історії краще. І виберіть першу пелюстку, з якою ви будете працювати. Це може бути будь-яка пелюстка із сімох. І тепер подумайте про, згадайте всі свої сильні риси характеру. Ваші риси характеру, які завжди вам допомагали по життю долати труднощі. Можливо, інші люди у вас підмічають, що ти от така і от така, от ти можеш впоратись завдяки тому, що ти і яка ти. Зробіть ревізію всіх своїх сильних рис характеру і подумайте, на який символ, образ ваші риси характеру можуть бути схожі. Це може бути щось простеньке, якийсь предмет, тварина, пташка, явище природи, спонтанно. Розслабтесь, прислухайтеся до себе і йдіть за тими образами, які підкидує вам ваша підсвідомість. Це, ну, там, наприклад, може бути вам спало на думку, що це орел, що ваші сильні риси характеру схожі на орла. І намалюйте простенько, як вмієте, цей символ, образ в своїй першій пелюстці. Якщо ніякий символ вам не прийшов, ви не придумали, візьміть олівець того кольору, який у вас асоціюється з вашими сильними рисами характеру, і, проживаючи їх ще раз, відчуття, що вони справді у вас є, замалюйте вашу пелюстку цим кольором. Навіть можна зробити подвійний малюнок, і символ намалювати, і додати, додати туди кольора, який асоціюється у вас з вашою силою характеру. Я більше свою квітку показувати не буду, думаю, малюнок тут максимально простий, поїхали далі. Переходимо до другої пелюстки, вона може бути не наступна, будь-яка, вибирайте і подумайте про свій життєвий досвід. Подумайте, згадайте максимум тих ситуацій, з якими ви за все своє життя вже впорались. Також особисто пропоную, наполягаю на тому, щоб ви пригадали ситуації, які здавалися важкими саме вам, вони були важкі для вас, і це ваше було таке власне, власний виклик для вас, щоб вийти з цієї ситуації. Тобто для оточуючих, для інших людей ця ситуація не здавалася якимось викликом чи складною, а для вас так. Оці ситуації теж згадуючи. І згадуючи і думаючи про цей досвід, подумайте, на що чи на кого він міг би бути схожий, і намалюйте цей символ в своїй другій пелюстці. Або так само виберіть олівець того кольору, який асоціюється у вас з вашим досвідом, і е, замалюйте цю пелюстку олівцем цього кольору. Переходимо до пелюстки номер три. Це досвід, сила вашого роду, ваших пращурів, ваших батьків, бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів. Згадайте сімейну історію і знайдіть в ній приклади того, як ваш рід, ваші пращури, ваші батьки долали складнощі. Як їм це вдавалося, що вони для цього робили, на що в собі вони спиралися. В принципі, те, що ми зараз живемо, да, це каже про те, що наші пращури долали життєві труднощі, продовжували жити, народжувати дітей, давати їм життя. Да? Принаймні за це їх можна поважати і спиратися на їх силу.
Знайдіть такі історії, приклади в вашій родині і намалюйте в третій пелюстці символ, образ сили вашого роду, або замалюйте цю пелюстку кольором, який асоціюється у вас з силою вашого роду, обов'язково переживаючи відчуття, що ви теж дотичні до цієї, цієї сили, і вона також передалась і вам. Переходимо до наступної пелюстки. Тут я вам пропоную подумати, яка можливість ховається для вас в цій складній ситуації. Я чудово розумію, що це можна побачити не відразу, але у більшості випадків, у більшості це завжди є. Можна знайти вигіду, можливість, яка для вас захована в цій складній ситуації. Знаєте, я пропоную увімкнути такий азарт, гру, а от все ж таки я найду. Такий підход дуже класно виводить нас із стану жертви і робить нас, <laughs> передає пульт управління своїм життям до нас. І це захопливо, цікаво. Пропоную гарненько зараз поставити на паузу і подумати, знайти хоч малесеньку, але можливість, вигіду, як ви цю ситуацію можете повернути собі на користь. Коли знайдете, так само намалюйте символ, образ у вибраній четвертій пелюстці або замалюйте її якимось певним кольором. Наступна п'ята пелюстка, я пропоную подумати, знайти а, якусь а, власну або загальну, загальновідому ідею, філософію, вірування, притчу, якусь мудрість, прислів'я про долання складних ситуацій. Те, що спадає на думку, наприклад, притча про табличку «Так буде не завжди». Для когось це може бути якесь духовне вчення, для когось це може бути віра, Релігія, да? Подумайте, знайдіть для себе саме таку ідею або філософію. А що це може бути? Там хтось вірить в карму, вчення про карму. Знайдіть щось своє і образ, символ п'яту пелюстку або замальовуйте її кольором. Пелюстка номер шість – це вдячність. Вдячність відкриває багато дверей. Вдячність, відчуття, ця емоція, відчуття вдячності окрилює, надає сили рухатись далі. Дивіться, тут може бути як, в принципі, вдячність, за що ви зараз вдячні життю, в принципі, відокремлено від тієї складної ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. Просто знайдіть багато привідів для вдячності. Або, можливо, ви також знайдете, за що ви можете бути вдячни, вдячною конкретно тій ситуації, з якою ви зараз працюєте. Намалюйте символ, образ своєї вдячності, обов'язково відчуйте це, переживіть на рівні емоцій, або замалюйте шосту пелюстку кольором вдячності по вашій цвіт... кольоровій гамі. У нас залишилася окрема остання сьома пелюстка, і ця сьома пелюстка – це про ваш власний рецепт. Що з того, що я не перерахувала, а я не перерахувала ще достатньо багато варіантів, як долати складні ситуації, який ваш особистий рецепт, на що ви спираєтесь, що вам в більшості випадків допомагає справлятися зі складнощами життя. Що це? Подумайте, коли вже дійдете висновку, намалюйте символ, образ або замалюйте кольором останню сьому пелюстку. І переходимо до завершальної, завершального етапу цієї техніки. І так, у вас є сім пелюсток і є ще не замальована серцевина вашої квітки. Серцевині я пропоную серцевину заповнити станом.
Подумайте, в якому стані варто перебувати емоційному, душевному, ментальному, щоб з легкістю долати життєві складнощі. Що це за стан? Стан дорослості, стан творця свого життя. Що це, що це може бути? Подумайте, знайдіть той стан, який буде тримати, буде основою ваших методів, ваших способів долати складнощі. Коли знайдете, проживіть його, обов'язково проживіть. І в серцевині, посередині ви можете або намалювати символ цього стану, або замалювати кольором. Краще зробити і те, і інше. І обов'язково, особливо коли ви будете замальовувати свою серцевинку кольором певним, да, який ви вибрали, переживайте, проживайте цей стан, підніміть його в собі, щоб ваше тіло запам'ятало, як це відбувається. І коли серцевинка буде замальована, подивіться на свою роботу на відстані витягнутої руки. Можете дати назву окремо своїй роботі, що це за квітка, як вона називається. Там це може бути квітка стійкості, <laughs> квітка витривалості, все що завгодно, що вам спаде на думку. І інтуїтивно, як вам здається, який перший пелюсток би, яку першу пелюстку ви б зірвали з цієї квітки, от прямо зараз, на що вам варто з всіх сіми варіантів спертися, щоб а, легко а, вирішити свою складну життєву ситуацію, вийти з цієї проблеми або підтримати себе, просто підтримати. Бо бувають ситуації, які так, ну, да, легко і швидко вони не, не вирішуються в житті. Тоді просто підтримати, на яку пелюстку, яку пелюстку зараз, да, як в казці, хочеться відірвати і, і наповнитися тим її сенсом. І беріть це за свою формулу, за власну формулу життєстійкості. Також цей малюнок можна додатково доповнити. Хочете, намалюйте стебло для своєї квітки, хочете, намалюйте ще стебло, коріння, землю, якось її укорінить, все що завгодно. Ви можете там додати їй якогось пейзажа, сонечка чи ще чогось. Подумайте, проявіть фантазію, прислухайтесь до себе і зробіть малюнок, щоб вам було гарно, вам було красиво і вам це саме головне давало сили. На все добре, до побачення!